Привіт, друзі! Сьогодні у нас е, хлопчачий кро- конструктор про пожежну машину. Ось дивіться, такі от е, інструкції, якась палатка з вогнем. Звісно ж, поліц... якийсь пожежний джип і катер. Ну що ж, друзі, от дивіться, от такі в нас тут є детальки. Ну що ж, починаємо? Так, друзі, дивіться, яка в нас прикольна штука вийшла. От такий у нас вийшов великий катер і причеп. Звісно ж, людина. Бачите, він рацію тримає. І зараз візьмемо наш джип. Дивіться, ось джип. І ось оцей причеп. Бачите? Я вам показував, що там є така штука. Бачите оцю штуку? І бачите оцей кружечок. Якщо там його причепити, то вон... О, дивіться, як гарно вийшло. Просто собі їде. Ну, е, і туди можна лягати йому і потім закриватись. От така, от такі деревця. І от така річечка. Ну, дивіться. Е, правда, дуже мені подобається. Якщо хтось перегляне це відео, напишіть в коментарях, чи вам подобається отака, отака палаточка і все інший, і весь інший конструктор. Ну і тепер ми все покажемо. Отака машина. Правда, тут я трохи додав, бо не було детальок. Чогось не було детальок. Оці ж кишеньки. Пістолет, як завжди. І як же без катера такого прикольного. Його водія та його шолома. Ось водійка цього, цього, ну, як сказати, джипа. Ну так, мабуть. Е, і її шолом. Пістолет, звісно, як я казав. Вогонь такий до палаточки. <clears throat> Це ж пожежна служба. Має бути вогонь. І от така підставочка.
Ой, який чудовий ранок. Маю собі щось по... Треба щось поїсти. Зварю собі яєшню. Ой, піду прогуляюсь, мабуть. За кілька хвилин після прогулянки. Що? Вогонь? А! Рятуйте! Рятуйте! Тим часом в пожежній службі. Ах, вже давно викликів не було. І правда. Що це за звук? Рятуйте! Рятуйте! Ой ні, в когось пожежа. Треба збиратись. Віу, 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 ві. Скажу вам правду, друзі, вона насправді з зачіскою не вміститься чи з шоломом. Віу, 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 віу. Вау! Чик-чик. Віу, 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 віу. Треба за... Треба покласти патрони. Чик-чик. Віу, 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 віу. Я. Ч. Чик-чик. Треба вдягнути шолом. Віу, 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 віу. Чик-чик-чик-чик. Та стой. Бувайте, друзі. До нових зустрічей. Якщо захочете таке lego, обов'язково купляйте. Зізнаюся, вам було дуже цікаво збирати. До нових зустрічей!